Всім привіт! З вами на зв'язку Ракович Ярослав. Я молодший юрист, навчаюся на третьому курсі Академії управління персоналом. Чим я можу бути для вас корисним? Я майбутній юрист і адвокат з кримінального, спадкового та сімейного права. Відповідно, будемо розбирати кодекси, практики Верховного суду, практики Європейського суду з прав людини, різні цікавинки та лайфхаки у житті для кожної людини, які дуже сильно знадобляться і будуть максимально корисними. Також, що я можу розказати про себе? Я максимально люблю спорт, волонтерство, волонтерив в таких проєктах, як Віднову UA, UA Animals, допомагав тваринам, клуб добродіїв і багато чого різного і цікавого в цілому. Також з моїх хобі є футбол, приклад. Дуже сильно люблю, полюбляю футбол, навіть бачите, навіть грижі є дві. Настільним теніс раніше займався. Також пишу вірші, співаю трохи. Скоро вже буде 100 віршів, і я дуже цьому радий. Максимально. Також є ще ось така іграшка, маленька черепаха, називаю її Будда, тому що медитую. Ось. І я впевнений, що на моєму телеграм-каналі "Поради від юриста" ви зможете побачити максимально багато гарних та якісних порад, які знадобляться у вашому житті, як правовому полі, так у спілкуванні з іншими людьми. І через мене, я буду якби провідником, ви можете передавати цю інформацію, знання, досвід іншим людям та, можливо, поколінням. Отож, я дуже радий з вами познайомитися. За Україну, слава Україні! Люблю вас і знову на зв'язку. Також, як ви бачите, я в краватці, але знизу, правда, шорти, як у Zoom або Google Meet, конференція, засідання. Так, і це, в принципі, дуже гарно виглядає в цілому, якщо прямо стояти. Тому гарного вам дня. Щиро ваш я, Ракович Ярослав, молодший юрист, і побачимось.